Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Сьогодні до нас завітав гість, а який дізнаємося з віршика. Зайчик спати захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, постелив її під вушко, та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Так, це зайчик. Але зайчик засмутився, бо немає чим вкритися. Діти, допоможемо зайчику. Намалюємо ось таку ковдру. Для роботи нам знадобиться заготовка на папері ковдри, фарба червоного та жовтого кольору, шаблони та серветка. Беремо шаблон, вмикаємо в фарбу червоного кольору і на папері ставимо відбитки. Далі вмикаємо шаблон у фарбу жовтого кольору і також на папері робимо відбитки. Ось так. Ось така ковдра для зайчика вийшла.